Вітаю вас у Житомирі, друге лютого. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі затвердили перші дванадцять вулиць для перейменування. Близько сорока літрів крові відправили з Житомира до київського шпиталю. Журналісти С К один звернулись до поліції щодо дій житомирянки, яка коктейлями Молотова відбивалась від працівників Житомиргазу. Про ці та інші новини далі. Спільно з адміністрацією ПАТ «Українська залізниця» у вагонній дільниці «Київ-Пасажирський» правоохоронці провели детальний огляд вагонів, що експлуатуються у міжнародному сполученні. Таким чином силовики шукають контрабанду, яка перевозиться через кордон. Деталі у сюжеті Марини Каплун.
Стоечки, чтобы поднять. И коробка, она открывается, и в коробке там пару винтиков тоже есть. Они раскручиваются и...
Так, представники Служби безпеки України демонтували спеціальні схованки для нелегального перевезення товарів через державний кордон у вагонній дільниці «Київ-Пасажирський».
Вот мы разобрали вагон уже до состояния, до уровня пола. Теперь снимаем эти брусы, ну, они уже заранее были сняты. Обнаруживаем тайник, который был заранее сделан заинтересованными лицами. Возле тех купе, где были обустроены тайники, мы видим, что они обустроены непосредственно над ящиками, в которых находятся аккумуляторы, и для скрытности, для большей скрытности там сделана продольная планка.
Служба безпеки України взаємодії з іншими правоохоронними органами проводить на залізниці спеціальну профілактичну операцію «Магістраль». Її головна мета – боротьба з контрабандою та нелегальними перевезеннями через державний кордон України. Лише з початку дві тисячі шістнадцятого року вилучено тисячу двісті набоїв до вогнепальної зброї та майже три тисячі пачок цигарок. Знято з посад одинадцять працівників поїзних бригад. У взаємодії з прикордонниками заборонено в'їзд в Україну п'ятдесяти чотирьом особам, у тому числі з підробленими штампами та недійсними документами. Марина Каплун за матеріалами Служби безпеки України.
У Житомирі затвердили перші дванадцять вулиць для перейменування у рамках декомунізації. Депутатська комісія подала список на підпис міському голові, але на цьому зупинятись не збираються. Про хід перейменувань знає Андрій Іванюк.
В Україні активно проходить процес декомунізації. Одним з її частин є перейменування вулиць. У Житомирській міській раді створена тимчасова комісія, яка займається цим питанням. До неї входить дев'ять депутатів міської ради. Останній раз комісія збиралася двадцять сьомого січня і розглянула питання про перейменування чотирнадцяти вулиць Житомира, але вирішила рекомендувати змінити назву дванадцяти вулицям. Історик Геннадій Махорін розповів, як обираються нові назви.
Є відповідні рекомендації Інституту національної пам'яті, де якраз рекомендується або відновлювати колишню історичну назву, в разі її Скажімо так, несприйняття того варіанту, заперечення, то тоді приймається варіант, який би був пов'язаний з життям, з постаттю, діяльністю відомого житомирянина, спортсмена, науковця і так далі.
Не забувають депутати і про гендерну рівність.
Лише три топоніма носять імена жінок. І тому треба ось цю несправедливість в плані уславлення, вшанування пам'яті відомих наших жінок треба виправити.
Наймолодший депутат міської ради, який також входить до складу комісії, підтримує ініціативу перейменування вулиць.
Я хочу, щоб дослуховувалися до думки молоді, яка, я вважаю, на сьогоднішній день є ініціатива назвати деякі, одну з вулиць імені там, Кузьми Скрябіна.
Окрім звернення, житомиряни зареєстрували відповідну петицію, яка за короткий термін набрала сто вісімдесят п'ять голосів. Тож залишилося шістдесят п'ять підписів, і владі доведеться розглянути питання перейменування Пушкінської на вулицю Кузьми Скрябіна. А деякі петиції вже набрали потрібну кількість голосів. Наприклад, щодо перейменування парку імені Юрія Гагаріна на Шодуарівський парк. Адже саме барон Іван Шодуар за свої кошти побудував цей парк. Думки щодо такої зміни розділилися.
Це дивно, але в місті Житомирі чомусь не шанують людей, які створювали для цього міста багато чого. І Іван Максиміліанович Шодуар якраз та велична постать для міста, яка має бути увічнена.
Противники перейменування парку акцентують на тому, що візитівка Житомира – це постаті, пов'язані з космосом, і парк має бути парком Гагаріна. Автор петиції Сергій Фещенко розповідає, що про Юрія Гагаріна ніхто не забуде.
Будуть громадські слухання десятого лютого, на які я всіх запрошую. І там ми про це говоритимемо. Щоб не казали, що ми розправляємося з Гагаріном, ми запропонуємо ще одну петицію на сайті міської ради, щоб назвати сквер на Польовій, там, де фонтан «Космонавт», сквером імені Юрія Гагаріна.
В цілому у місті вже точно з'являться вулиці Романа Шухевича, Степана Бандери, Михайла Грушевського та інші. Геннадій Махорін розповідає, наскільки це важливий крок у такому процесі, як декомунізація.
Багато дає. Оточення, оточення, середовище формує свідомість. Коли ми живемо, поки що живемо, у середовищі радянських топонімів, тобто це топоніми, пов'язані із ім'ям діячів, які встановили радянську владу, а більшовики, представники радянської влади, не визнавали української державності і на крові, на багнетах принесли сюди радянську владу, то не гоже, не гоже ходити по вулицям, які носять імена катів українського народу.
Те, що нове покоління не згадає старі комуністичні назви, доводить наше опитування. Першими у Житомирі змінили назви вулиці Леніна та Карла Маркса, які стали Київською та Великою Бердичівською відповідно. Опитані містяни про це навіть не чули.
Не знаю, на жаль.
Вулиця Велика Бердичівська, як раніше називалася?
Не скажу.
Не знаємо, вибачте, ні, не знаю.
А ви?
Чесно кажучи, не знаю.
А вулиця Київська, знаєте, як називалась раніше?
Ні.
Не знаю.
Ти, наприклад, знаєш, як раніше називалася вулиця Велика Бердичівська?
Ні, не знаю.
А вулиця Київська?
Київська. Так і називалась.
Обирати нові назви вулицям Житомира будуть, враховуючи новітню історію України. Таким чином, наприклад, вулиця Жукова вже зовсім скоро стане вулицею Героїв дев'яносто п'ятої бригади. Це не остання вулиця, яка змінить свою назву. Учасники комісії говорять, що таких вулиць буде декілька десятків, але нові назви буде обирати громада на громадських слуханнях. Для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Близько сорока літрів крові відправили курсанти з Житомира до Києва. Кров піде на потреби військових шпиталів. Також її направлять на схід України. Деталі знає Андрій Іванюк.
вісімдесят донорів можуть врятувати двісті сорок життів. Це курсанти військового інституту здавали кров.
Кров – це такий препарат, який е, дуже малотривалого зберігання, але він дуже ефективний для е, збереження життя поранених, ну, в тому числі військовослужбовців. І е, повинен постійно бути запас крові, тому згідно цього плану ми заготовляємо, переробляємо, забезпечуємо. Ну, в основному забезпечуємо лікувальні заклади Міністерства оборони, а також ті лікувальні підрозділи, які знаходяться на сході в зоні АТО.
Тож, поки на сході ллється кров українських військових за цілісність кордонів держави, майбутні військові віддають частку своєї крові, аби у поранених побратимів продовжували битися серця.
Тут всегда все организовано, все очень слажено. Мы любим сюда ездить.
Працівники центру крові розповідають, що Ж В І завжди має багато донорів.
Почуваю себе чудово насправді і відчуваю, так би мовити, гордість за наш інститут, що ми допомагаємо людям, можливо, ця кров комусь врятує життя, так би мовити.
Я віддаю кров, щоб допомогти пораненим товаришам, які в зо- які в зоні АТО.
Імпровізований центр переливання, як завжди, облаштували у спортзалі. Наявність донорської крові знижує смертність у рядах військових.
Існує правило золотої години. Якщо навіть взяти, скажімо, там яку-небудь групу поранених, якщо їм надана буде адекватна допомога, в тому числі з переливанням крові чи її препаратів на протязі години, то е, кількість е, летальних випадків зменшується від дев'яноста відсотків до десяти.
Близько сорок літрів крові відправилось із Житомира до Києва, звідки вона потрапить до військових шпиталів та на схід України. Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Учора ми показували, як жінка завадила газовикам відрізати її будинок від газопостачання, кидаючи у техніку та людей каміння та пляшки з рідиною, схожою на коктейлі Молотова. Дісталося і нашим журналістам. З приводу події ми звернулись до поліції. Більше у сюжеті Дмитра Клименка.
Вчора бригада «Житомиргазу» намагалась відключити боржницю від газопостачання, але мешканка будинку закидала працівників компанії камінням та пляшками із рідиною, схожою на коктейлі Молотова.
Это все. Да. Сейчас мы быстренько спилим.
Виходьте на вулицю.
Люди, и вы не люди. Не люди. У меня у самой трое детей, мне вон отключили, на пятьдесят процентов сняли уборку. Не люди, если вы мужики, она женщина, не стыдно? Вы же завтра можете в той же ситуации оказаться.
Петрович, они сейчас будут, менты будут определяться, сейчас забирать ее.
Мужики, сейчас мужики.
Сказали,
Лучше определяется, Петрович, идемте.
Ми надіслали запити до Національної поліції за коментарями з приводу кваліфікації дій цієї громадянки та компанії газопостачальника. В наступних випусках новин ми обов'язково оприлюднимо надану інформацію. Дмитро Клименко, телеканал С К один.